Ніхто не буде разом вічно. Ви розумієте, ми приходимо в світ самі і уходимо з нього ми самі. Ми можемо бути разом, ну, чоловік з жінкою, наприклад, ну, пара. Якийсь період часу наші шляхи сходяться, і ми йдемо разом, рука об руку. Ми можемо пройти так півжиття, а можемо пройти так кілька років. Як воно, знаєте, складеться. Я до чого це кажу? Я кажу це до того, що багато хто дуже страждає після розривів та розлучень саме через те, от я навіть тему колись підіймала, що багато років люди бувають, не можуть вийти з цього стану, через те, що вони злилися, розумієте, зі своїм партнером, зі своїм чоловіком, зі своєю дружиною. Вони злилися, вони стали вважати себе і цю людину одним цілим. Ми не одне ціле, ні з ким. Оця історія, що кожному потрібна половинка, тому що ти не ціле, ти тільки половинка без когось, це неправда. У кожної людини є свій життєвий шлях, своя мета, свої бажання, свої цілі, своя місія на цій землі, розумієте? І це все з часом може змінюватися, пріоритети змінюватися, бажання змінюватися, погляди змінюватися. Розумієте? Дитини, хтось хоче кар'єри, хтось хоче за кордон, хтось хоче лишитися. Все це фундаментально важливі речі для кожної особистості окремо, що для чоловіка, що для жінки. Так, країна проживання, наприклад, служба в ЗСУ, народження дитини, наприклад, навпаки, відмова від народження дитини. Це все фундаментальні рішення, і вони у пари мають співпадати. Співпадати. Тоді цей шлях рука об руку, він продовжується. А коли воно починає розходитися, тобто хтось хоче дитину, а хтось її не хоче, відповідно, за якийсь час ця людина, яка хоче, наприклад, вона відколиться. Або хтось хоче за кордон виїхати, а хтось хоче лишитися. Це питання за кордоном, наприклад, воно ну, таке, що воно дає тріщину конкретно. Тобто, якщо ви не можете навіть домовитись про те, де ви будете жити, або хтось уступає, народжує, наприклад, коли не хоче, або переїздить тоді, коли не хоче. Воно потім, це жертва, розумієте? А воно так за жертви не робиться. Воно потім через кілька років все одно вилізе оце все. Ця проблема. Тому мені здається, що, знаєте, треба себе виховувати в такому дусі, щоб не приносити в жертву свої інтереси заради інших. Якщо це необхідно для лікування, для того, щоб врятувати чиєсь життя, для якоїсь благої місії, це одне. А просто заради того, щоб свої бажання обнулити заради бажання іншої людини, ну це вам щастя не принесе.